Тривала перерва в роботі польського ядерного реактора означає втрати для виробника радіоізотопів, а також невизначеність для пацієнтів. Таку тему сьогодні порушує Dziennik Gazeta Prawna. Команда Національного центру ядерних досліджень, як цитує редакція, докладає усіх зусиль, аби процедуру ліцензування реактора, яка дозволить відновити його роботу, завершити якомога швидше. За обережними оцінками, це станеться не раніше, ніж через місяць. Реактор простоює із початку квітня. Протягом цього часу виробництво радіофармацевтичних препаратів, яке також здійснюється радіоізотопним центром «Полатом», базується на радіоактивних матеріалах, отриманих від зовнішніх постачальників. Центр у своєму листуванні з журналістами визнає, що це означає збільшення витрат на заходи, які є ключовими для онкологічних пацієнтів. Папа Лев XIV може відіграти значну роль у припиненні війни в Україні. Проте думки у цьому питанні розділяються. Про це повідомляє сьогодні Жечпосполіта із посиланням на дослідження Ібріс. Редакція нагадує, що Лев XIV, обраний у 80-ту річницю закінчення Другої світової війни, у своєму першому посланні закликав до миру. І лише 30% поляків, трошки більше 30-31%, наразі вважають, що американський папа може таки відіграти значну роль у мирному врегулюванні війни. 12 травня папа Римський зателефонував президенту Володимиру Зеленському, і Жечпосполіта нагадує, що український лідер заявив, що розмова була дуже теплою і конкретною. Обговорили, зокрема, звільнення полонених. Газета також нагадує, що 15 травня Папа Римський прийняв на одній зі своїх перших приватних аудієнцій верховного єпископа Києво-Галицького Святослава Шевчука. Він є очільником Української греко-католицької церкви. Американська мережа швидкого харчування, яка підкорила серця споживачів від Огайо до Дубаю, готується вийти на польський ринок, пише сьогодні «Пульс бізнесу». Йдеться про мережу «Wendy's». Переговори із франчайзингом вступають у вирішальну фазу, повідомляє видання. Це, як зазначається у статті, частина ширшої стратегії ланцюга, яка припускає, що понад 70% нових точок «Wendy's» відкриються саме за межами Сполучених Штатів. І йдеться саме про наступні роки, протягом 4 наступних років. Подробиці цієї справи на сторінках «Пульс бізнесу».
Росія переконана, що зламає українську оборону. У Будапешті вчора знову протестували проти політики уряду. Явка виборців у Польщі трохи більша 50%. Путін переконаний, що до кінця року Збройні сили Росії зможуть зламати українську оборону та повністю захопити 4 області. Як пише Bloomberg, у зв'язку із цим Кремль не налаштований на серйозні поступки під час діалогу із Трампом. Попри заяви про мир, Путін готовий до затяжного протистояння, пише видання. Тим часом президент США Трамп сьогодні має намір поговорити із Путіним, а потім із Зеленським. Після персональної розмови із українським лідером Трамп збирається провести колективний дзвінок із президентом України, а також представниками країн НАТО. А от канцлер Німеччини Фрідріх Мерц заявив, що він разом із лідерами Британії, Франції та Польщі збирається поговорити з Трампом іще до розмови з Путіним та Зеленським. Близько 10 тисяч угорців вийшли учора на вулиці Будапешта проти політики угорського уряду. Про це повідомляє агентство Associated Press. Учасники акції зібралися перед будівлею парламенту, щоб серед іншого засудити законопроект про неурядові організації. Деякі учасники акції наголосили, що недільна акція була опозицією до нещодавніх дій уряду, які, на їхню думку, обмежують основні права та утискають незалежні ЗМІ. І ще один протест спалахнув через кілька днів після того, як правляча партія внесла до парламенту законопроект про неурядові організації. Згідно із законом, організації, які отримують підтримку з-за кордону, можуть зіткнутися із позбавленням фінансування, штрафом або ж повною забороною. Цей закон схожий на аналогічні закони, що діють в Росії та Грузії. Мазовецьке, Малопольське та Поморське воєводства із найвищою явкою на президентських виборах. Голова Національної виборчої комісії Сільвестр Марчиняк оголосив, що понад половина тих, хто має право голосу, проголосували саме у цих регіонах.
Najwyższa frekwencja w tej chwili to jest województwo mazowieckie 54,97%.
Найбільша явка – це Мазовецьке воєводство. Там проголосувало майже 55%, у Малопольському 52%, десь на тому ж рівні і Поморське воєводство із 52%.
Drugie miejsce województwo małopolskie 52,89%. I trzecie miejsce pod względem wysokości frekwencji województwo pomorskie 52,4%.
Найнижча явка виборців зафіксована в Опольському воєводстві, там лише 43%, а також у Любуському та Вармінсько-Мазурському, там трохи більше 47%.